Угу. Ку-ку.
Даник приехал.
Де?
<laughs>
Ти звідки знаєш?
Тому що, що, що к нему можно приехать на тридцать пять.
Угу. Він їздить кожного ранку до школи на тридцять п'ятому, так?
<laughs>
Ти зручно задом йти?
Да. Вот смотри, прикол, ты видишь, что за моей спиной, а я вижу, что за своей.
Угу.
И так можно на светофоре говорить. Или едет сзади машина тебя, или нет.
Угу. Міланка біжить до стоматолога. У нас дощик. Ага, дивіться, які цікаві дерева.
А чё с ним? А чё плачешь?
Ну, листя ж вони скинули на зиму. І їм підпиляли гілочки. Ой, я завжди забуваю куди.
А?
Тому що тьотя її поставила набирати. Ми сидимо, чекаємо лікаря.
А потому она не набиралась.
Тут уже Новий рік, ялиночки.
Мама.
Міланки кофточка під колір серветки. <laughs>
Блин, почти только салфетка светлее.
Мілашка, а ну, признайся, ти боїшся йти до стоматолога?
Чуть-чуть.
Да? Але тобі боляче, коли тобі роблять, чи ні?
Такая, когда... Э, ну... Такое неприятно.
Да?
Приятно.
Але ти молодчинка, ти сидиш.
Блин, я не могу достать эти штучки.
Зараз лікар тобі все відрегулює, не переживай. Але який самий е, радісний момент, коли в кінці дають подаруночки?
Да.
<laughs>
И когда я уже выхожу с планшета. Подпишись на мой китай, подпишись на мой китай.
У Мілани єдина проблема – це вона дуже любить поговорити. І коли лікар їй щось робить, то вона постійно розмовляє. І я постійно її перед процедурою, перед візитом до лікаря постійно з нею провожу роботу. Будь ласка, не смійся і не говори багато. Коротше, дітям довго чекати не можна, тому що Міла вже сиділа-сиділа, тільки що така бойова була, чекала, чекала, і зараз каже: мама, мені страшно, я боюсь. І почала в мене розпитувати, чи роблять діткам пломби під час сну. Я їй розповіла, я їй розповіла.
Как они делают? Они знаешь, как делают? Они берут, ты там зуб пропадает, и, и ты ну, и новый делают зуб.
А я Мілі пояснюю, що є наркоз, який через маску дитинка дихає декілька секунд. <laughs> Подивіться на цю обізянку. Але я вважаю, що якщо дитина може висидіти, то в принципі краще робити без наркозу, тому що як не крути, але це навантаження на організм. Як би що всі не говорили, наскільки це безпечно, але мені здається, що все рівно краще, краще посидіти, потерпіти тих пару хвилин, і все буде нормально. Але є, звичайно, такі випадки, мені розповідали, що діти ну взагалі дуже бояться стоматолога, ніяк не можуть всидіти. Тому таким діткам і роблять, і так лікують зубки. Я хочу подякувати тим лікарям, які в нас були в Україні, які лікували зубки нам, коли ми ще були зовсім маленькі, і які не розвинули страху до лікаря, до стоматолога. Тобто вони зробили все для того, щоб дитина не боялася стоматолога. Я згадую, як ми з Міланою ходили, дуже там лікар сиділа, все їй розповідала. Тобто вона кожен свій крок їй коментувала, щоб дитина не боялася, вона показувала. Так, це все займало трішки більше часу, ніж зазвичай, але дитина не боїться стоматолога. Вона може трішечки хвилюватися, але немає такого, як є в інших дітей. Дивіться, які милі маленькі ялиночки сюди привезли. Такі гарні.
Ну така.
А, а вон велика залишилась, вона коштує двадцять євро вона коштувала.
двадцять євро.
Я ще думала її взяти, але потім думала, що я буду робити з тим горщиком. І ось, дивіться, ось такі свічки продають.
А це свічки для Різдва.
Да. Ну їх, їх, здається, вже запалюють.
Мы правда Вася? Так, їх вже
І тут свічки дуже гарні.
Где?
Дуже і дуже гарні. Єва йде здавати бутилки. Таким чином заробляю собі на чіпси.
Да. Ви сильні.
Давай.
А ну вистачить мені на чіпси. Та давайте її.
Що ж, ми з дівчатками прийшли з магазину вже е, зараз
Мама, йогурт очень вкусно, спасибо.
на здоров'я. Зараз буду робити розпакування, покажу, що ми купили. Ми нічого такого сильно багато не купували, те, що необхідно. Е, і Єва дорогою додому мене обрадувала, сказала, що сьогодні батьківські збори.
Тому в дев'ятнадцять п'ятнадцять, здається, мені потрібно йти до школи на збори. Але збори будуть невеликі. Збори наша вчителька зробила для всіх окремо, тобто для кожної мами окремий термін, окремий час, там по вісім хвилин кожному вона дала, щоб розповісти про дитину, про успіваємість, про поведінку, про все-все-все. <laughs> Єва, коли почула, що я сказала, що вона буде розповідати про успіваємість, про поведінку, вона каже, ні, про поведінку не буде вона розповідати, тільки про успіваємість. Я кажу, ні, про все вона розкаже. То Єва вже трішки хвилюється, ну, піду послухаю, що вона мені скаже, як там Євушка себе веде. Зараз буду робити розпаковку продуктів. Необхідний набір, яйця, без цього ми не можемо. Яблучка Міла попросила, сирок на бутерброди. Ось таку ковбаску різну взяла їм на бутерброди. Е, вона тут взагалі продається, її тут в упаковці всього-навсього ось цієї вісімдесят грам. Е, тут теж вісімдесят грам упаковочка. І ця, Єві дуже сподобалась ця шинка, тут сто п'ятдесят грам. Дуже маленькі упаковки, і вона настільки тонко порізана ковбаска, що потрібно ложити, е, на бутерброд по два кусочки, шматочки. Йогурт Міла попросила з цими шариками. Сметана. Сметана, до речі, тут дуже смачна, мені подобається. Що ще? Молоко. Взяла дві піци, діти випросили. А я буду доїдати свій фарширований перчик. Хліб на бутерброди. Що ще ми взяли? А, і ще тут я взяла спробувати якийсь такий а, сирний пиріг, типу чизкейка. Не знаю, будемо спробувати. Такі взяла таке печиво дітям до школи на перекус. І вафельки ось такі теж на перекус. Ось і все. Мені так цікаво, що це за пиріг. Прям хочу його трішки надкусити. М-м, пахне як чизкейк. Зараз спробуємо. М-м. Знаєте, навіть більше схоже на запіканку. Але смачний дуже.
Трішки присіла на своє улюблене сидіння, ось такий мішок, чи як його правильно назвати, не знаю. Останні пару днів мене чомусь почала боліти спина. Біль така ноюща, але вона мене дуже тривожить, болить між лопатками і прям от я не можу довго щось робити. Я, от, до прикладу, ті щойно там розбирала покупки, робила піцу дітям, крутилася трішки на кухні, і я прям не могла вже дочекатися. Ну, в мене почало нити між лопатками, я вже не могла дочекатися, поки я не присяду трішки. Причому присісти мені треба, щоб обов'язково спертися, щоб спина, трішки нагрузку з спини зняти. Не знаю, чому мене вона почала боліти. Я нічого такого тяжкого не піднімала, нічого такого, ну, покупки в магазині. І то останній тиждень-два я не робила таких великих покупок і нічого такого не підіймала тяжкого. Раніше мене спина так боліла, коли, до прикладу, на якесь свято, день народження, я дуже довго стояла на кухні, готувала, і мене теж починало так боліти між лопатками.
Мам, помоги.
Ось, а зараз я не знаю, чому воно мене болить. У мене там є мазь, Вольтарен, здається. Зараз на вечір, напевно, попрошу дітей, щоб мені намазали. Єву попрошу, щоб намазала мені спину. Але є одна, з одного боку, гарна новина, з іншого боку, не дуже добра новина. У Єви захворіла вчителька її в школі, і щойно я от перед тим, як почала записувати своє відео, мені приходить повідомлення в Viber, що сьогодні відміняються батьківські збори, тому що в неї там піднявся тиск. Мені трішки легше, що мені не треба йти вже на, нікуди, ні на які збори. Ще потрібно уроки зробити. Уроків дуже багато у мене. Міли там, здається, тільки два рядочки прописати. І потрібно робити українські уроки. Я не знаю, чи ми їх зробимо. Ми вчора збирались робити і так і не зробили.
Ах, Боже, я не знаю, коли, коли можна все встигнути. Я просто, я, я не знаю, як я в Україні все встигала. До речі, що ще хотіла вам розповісти, що е, Tafel в Німеччині е, знову почав, е, розпочав реєстрацію. Хто хоче, то може зайти на офіціальний сайт, е, і там, там є адрес електронної пошти, куди можна написати лист, і таким чином вони назначать потім термін, щоб людина могла прийти з усіма необхідними документами та зареєструвати. Вони це зробили ще два тижні назад, тому, здається. Вони розпочали реєстрацію, але була жива черга біля тафелю. Реєстрували вони по понеділках і в порядку живої черги. Я вам хочу сказати, там таке творилося. Коротше, я одного понеділка поїхала і власними очима бачила, що там відбувається. А, відкривається Tafel в дев'ятій годині, починає роботу. Але мене попередили, що якщо хочеш зареєструватися, потрібно їхати якомога раніше. Ну, я прокинулась, підготувала дівчаток до школи і поїхала. Там я була десь без чогось восьма, ну десь в восьмій годині я була там, нехай восьмій. Ну, десь. По-перше, люди зробили самі якийсь список. Просто листочок, на листочку записували фамілії, щоб потім по черзі підходити і реєструватися. Я, приїхавши в восьмій годині ранку, я вже була дев'яносто дев'ята. Дуже багато людей зробили як? Вони поприїжджали там в шостій годині, в кого є машини, поприїжджали в шостій, в п'ятій, там, можливо, хто ще раніше, я не знаю. Ну, знаю точно, що одна жінка розповідала, що вона була в п'ятій годині на початку шостої. На наступний понеділок я вже не поїхала, і вже якось так думаю, та не буду я взагалі туди вже їхати, вже забула про ту реєстрацію. Аж коли мені сусідка сказала, що вони тепер в електронному вигляді зробили чергу там якусь, потрібно написати на їхній імейл лист, і вони, ну, будуть оброблювати ці всі листи, реєструвати і будуть назначати термін, щоб з документами до них приходити і реєструватися. Теж відправила лист, подивимось, поки що мені ще не приходила ніяка відповідь, і подивимось, що вони відпишуть, не відпишуть, що буде.
Щойно листала
Стрічку в інстаграмі, і мені висвітилась реклама, благодійний збір Німеччина збирає гроші для того, щоб в Україні побудувати і відновити будинки, квартири для людей, які постраждали від війни. Я сподіваюсь, що залишилось ще зовсім трошки потерпіти всім українцям, і буде наша довгоочікувана перемога. А я зібралася робити уроки. Ой, багатенько задали, плюс до того всього потрібно вчити, повторяти. Мілана вже заснула, так наш сон не наладився. Я не знаю, я сподіваюся, що після того, як ми а, перестанемо пити антибіотик, то все буде нормально. Ну, знову ж, знову ж таки, очікую, що вона вночі прокинеться і не буде спати. Звичайно, якщо вона прокидається, дуже важко а, перелаштуватися і лягти нормально спати. Якщо вона прокидається вночі, вона дуже стомлюється, тим паче школа в неї є. А, але кожного дня не висипається ні вона, ні я. Ну, сьогодні ніби трішки краще, але все рівно, ну, я себе почуваю погано, я уявляю, що вона теж дуже стомлюється, вона приходить зі школи, там поїсть, трішки пограється, в планшеті посидить і потім хоче спати. Ще плюс сьогодні був у нас похід до стоматолога. Я думаю, вона теж трішки втомилася від цього ж. Ну, якби вона там не трималася, але все рівно вона трішечки переживає. Ой, тому не знаю, як нам налагодити цей сон.
Uh, my favorite, my favorite subject, uh, ой, my favorite subject is English. It's interesting. Uh, math isn't my favorite subject. Uh, my favorite day is uh, Friday. On Friday, English uh, and uh, German. I like German. Uh, my friend at school uh, is Настя. My class teacher, Missus Dudka.
Іс.
<laughs> Missus Dudka, потому что она дудит постоянно на уроках. Um, I, uh, my favorite teacher, Ку- uh, Missus Кузина.
Май.
Все.
Молодець.
Ура! Победа! Я А я знала, что ты сзади.